Дивіться, який гарний, смачний, запашний, ароматний капусняк ми сьогодні будемо готувати. Це просто неймовірна українська страва. На другому місці після борщу. Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати українську страву під назвою капусняк. Для початку ми зваримо бульйон. Тут зараз у нас хребет з курки і нарізаємо туди свинину. Свинину брали ми нежирну, бо нежирна вона більш корисна. Курку через годину ми достанемо. І є у нас такі продукти. Капустина. Капустина у нас молода, незважаючи на те, що капусняк така більш осіння страва. Ну, ми взяли молоду. Пшоно, морквина, помідор, там чесничок є у нас, томатна паста, гіркий перець, салатний перець, зелень, картопля, цибуля. А це ось, дивіться, це той перець гіркий, який ми сушили. Бачите, який вийшов результат. А як його ми сушили, то я лишу посилання в описі під цим відео. Все, бульйон варимо стандартно, знімаємо шум, приправляємо все як, як потрібно. Бульйончик наш кипить, ми його посолили і заправляємо такими овочами. Там морквинка, цибулька, перець, перець салатний і суміш там у нас є. Морковку отак ми нарізаємо соломкою, все соломкою. Картоплю та капусту подрібнили блендером. Вона вже готова, у нас стоїть в холодильнику. І робимо засмажку. Сипемо засмажку, ну, цибулю в сковородочку. І робимо засмажку таку насичену. Тим часом нарізаємо перець і додамо, крім томатної пасти, додамо ще помідор для більшого смаку, більш вираженого смаку. Бачите, засмажечки робимо багато. Бажано, звісно, робити, якщо у вас є смалець на смальці, але так як нам сильно жирного не зовсім можна, то ми на олії робимо.
Цибулька піджарилась, додаємо моркву. Пшоно заливаємо кип'ятком для того, щоб воно не горчило. Далі додаємо в засмажку томатну пасту. І сюди ж додаємо помидор, і воно буде тушкуватись. І витягнемо нашу курку у хребет, а свинина буде продовжувати там варитись. Обібрали хребет і назад м'ясо наше туди. Капуснячок так буде смачніше. Закладаємо капусту і картоплю. І пшоно потім після цього. І хвилин двадцять воно повариться. Капуста з картоплею вже там, і пшоно зразу ж додаємо. Капусняк закипів. І дивіться, з цього моменту хвилин двадцять воно повинно уварюватись. Зараз час його спробувати на сіль, на перець, можливо, щось потрібно додати. Бачите, у нас трошки вийшло багатенько, зараз будемо думати, як його поміщати туди зажарку. Можливо, прийдеться надібрати. Прийшов час і ми додаємо засмажку. Пахне смачно. Такий видно, що насичений. Ну, це ситна страва така. Ситна українська страва. Поки ми додаємо засмажку, я забув спочатку попросити вас вподобайки, репости, підписки, але це все актуально. Не забуваємо ставити вподобайки, робити репости, писати коментарі.
Засмажку додали, тепер додаємо зелень. Що, і тепер воно доводиться до смаку. Ну, хвилин через десять треба перевірити, якщо буде готово, то можна вимикати і ще воно постояти має трохи. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Особлива подяка тим, хто ставив вподобайки. Всім гарного дня, смачного!